Шановні черкащани, напередодні Нового року я шлю сердечні вітання і побажання добра, здоров'я, оптимізму. Я з приємністю хочу поздоровити також свій колектив працівників державного підприємства «Черкаси Стандарт Метрологія». Для нашого колективу рік, що минає, видався непростим, як для багатьох колективів. Однак нам є чим пишатися. Ще в жовтні ми виконали річний фінансовий план, а в листопаді перевершили досягнутий загальний рівень робіт і послуг, який був у дві тисячі одинадцятому році. Роботи зроблено багато, але попереду її ще більше. Я з приємністю хочу поздоровити своїх колег, працівників Д П «Черкаси Стандарт Метрології», які працюють в Черкасах, в Умані, в Ватутіно, побажати їм благополуччя, добра, міцного здоров'я їм та їх родинам з новим дві тисячі тринадцятим роком.